Усім привіт, вітаю на каналі. Я вам дуже вдячний, що ви відгукнулися і багато хто підписався на канал. Але треба ще п'ятдесят людей до тисячі до моєї мети. І тоді я буду викладати ролик про Tesla, якої в мене вже нема. Їй було десять років, сто вісімдесят тисяч пробігу, і нарешті я її продав. Я такий щасливий, я вам передати не можу. Бо я купив вже нову машину, мабуть, машину ту, про яку я мріяв. І вона вже їде до мене з США. А в цьому відосі я нарешті зняв про те, як я відремонтував цю Tesla власноруч. Якщо хто не бачив, ця Tesla була трошки втоплена. Я так думав, що це все було через воду, але ні. Там просто відпала маса з лонжерона. І така поломка дуже часто зустрічається на Tesla. Так що не треба <laughs> ото засмучуватись, можна просто перевірити масу. Ну і між ділом я зробив чергову ручку на Tesla за умовно там тридцять хвилин. Для тих людей, хто не дивився мій випуск, де я втопив Tesla, де я намагався її сам відремонтувати, я нагадаю, що в Tesla майже не працювала пів машини. В мене не працювала пневмопідвіска, фари, сигнал, відчинення, зачинення капота, поворотник, там що ще, я вже не пам'ятаю, там я десь, може, вставлю там, що було, ну просто капець. Тому, фух, залишилось небагато помилок, тому можна жити. Якщо я ще раз щось захочу ремонтувати, скажіть мою сакральну фразу мені же, що кожен повинен займатися своєю справою. Маляр фарбувати, рихтовщик рихтувати, людина, яка купляє авто США, купляти авто США, а не ото робити просто, просто капець що. Їду я до магазину. Зі мною сьогодні Маркуша, мій помічник, буде мені допомагати вибирати те, що буде потрібно для ремонту Tesla. Цікаво, як ви думаєте, куди я їду, щоб ремонтувати Tesla? Я думаю, багато хто буде здивований. Чого ти? Ми зараз поїдемо, червоне світло. Як би це не було смішно, але Tesla я їду ремонтувати <laughs> До епіцентру. Точніше, не ремонтувати до епіцентру, а купляти те, що мені буде треба. Буду цього разу я болтокрутом, бо дуже-дуже цінну пораду мені дав класний фахівець. А болтокрути то таке, знаєте, йому сказали, він круте. Так що я тут не маю жодної заслуги. Ось так я <laughs> ходжу по епіцентру, дуже незручно, так що не буде нагоди в мене зняти все добре. Так, а що я, а що я приїхав придбати? А я приїхав придбати отаке сверло, яке одразу робить дирочку, робить воно одразу різьбу. Якось так. Так що усім вітання. Я вже поклав в кишені те, що мені треба, потім покажу. Коротше, поїхав додому. Неділя, що би я ще міг робити? Ото я вирішив зробити ручку на Tesla. От я вже, бачите, зняв. Вон стоїть Tesla, дирка у двері. Зняв карту. Ну, коротше, я тут багато нічого розповідати не буду, просто покажу, що трапляється. От, бачите, два храповичка. Ось цей новий, це старий. Отака поломка в нього, тобто тут кусочок відпадає і все. Ото розбираєш, міняєш. Отут він стояв, там відео багато в Ютубі, як це робити, тому ну, нема що розповідати. Але я тут про що? Про те, що це все можна зробити власноруч, не треба їхати там на якесь СТО, там а, карта, ну так, там треба скло зняти, там є. Ну, з першого разу може бути складно, але коли я це робив вже двічі, для мене тут взагалі ніякої складності немає. Там, ну, ручку зняти десять хвилин. От поставити її трошки довше, бо треба там от такі от зазори ловити, але я знаю вже це, як робити, так що нічого такого нема. Слухайте, ну я такий вже, бачите, в шапці, бо погодку, як завжди, виберу, просто капець. О, все, ручку під'єднав, треба перевірити, працює чи не працює. А, тиснемо. Все, виїжджає, заїжджає. От бачите, ціна питання – це десять хвилин зняти, десять хвилин перебрати. Ну і скільки буду збирати, то вже інше питання. По грошам до трьохсот гривень коштує храповичок. От так от я зробив ручку всередині. Це армірований скотч. А в чому сенс? Тут була отака просто наліпка і по периметру а, гермет. А, але він не тримає, він, ну, він відпадає. Тому оте все я зробив Скотчем армірованим, а знизу тут є доступ, бо все одно буде якийсь там конденсат, там щось таке, і він буде від, звідси знизу виходити. Тому якщо хтось буде робити, не треба його герметично робити, бо може там взагалі трапитися басейн, якщо туди вода, вода буде потрапляти, а виходу не буде. Тому якось ось так. Я вважаю, це найкраще, мені би так би, мабуть, ніхто би на СТО би не робив. Взяли б отак от гермет по периметру і через, я не знаю, півроку він би відпав. Так що користуйтеся. Швиденько я все розібрав, тому швидко і показую. Дивіться, справа була в чому? Отут тут є маса, бачите, маса. От вона просто згніла. Отакий був болт, я його просто помацав, він відпав. Зараз в мене врем'янка на інший лонжерон, масу взяв звідси. А зараз я зроблю отвір сверлом і зроблю як треба. Для безпечної роботи ми знаєте, що зробимо? Ми, по-перше, від'єднаємо цей акум. І по-друге, ми знімемо петлю з великої батарейки. Це капець, хлопці. Я не знаю, ну, це як є, знаєте, кожен має займатися своєю справою. Я кожного разу це кажу. Блін, якщо я ще щось буду робити, зупиніть мене, я вас прошу. О, вона гудить, так що не все ще втрачено. <laughs> Я не знаю, це тільки зі мною таке може траплятися. Знаєте що, в мене була ситуація, а в мене був Subaru Outback. От кажу, як є. От уявіть собі, що трапилося. В мене сів якось акумулятор. Ну я прийшов, взяв інший з Мазди, а там розміщення клем навпаки. Ну, я такий кидаю акумулятор, <sighs> клеми. І знаєте, він такий, коли я от просто так натиснув одну клемку, він такий, що то пи, запіщав. Я такий подумав, може я слабо одягнув клему, і я її як надягнув. Боже, як він коротнув, піпець просто. Я от тут думав, там Субарік згорить. Ні, згорів там один запобіжник сорок гривень. Ладно, але я поїхав за, я не знаю, там за тридцять хвилин їзди, щоб його купити. А потім, знаєте, що трапилося? Я через два дні зробив так само. Коротше, електрика — це не моє. Пф, ладно. Що думаєте, продовжуватися чи все? <laughs> Давайте подивимось, вона ще жива чи що там каже.
Так, помилки. Угу. Бачите, нових помилок нема. Так що, це вам не Субарік. Tesla вижила. Хлопці, то просто все було через те, що я рукожоп. Гляньте, от як, я не знаю, фокус, де фокус? Бачите он? <laughs> Ключ оплавився. Нарахували мені тут ремонту, знаєте наскільки? От до цієї іскри було на двісті баксів. Ну все, я думаю, тут мінус ми зняли. От. Зараз ми ще знімемо, знаєте що, ту петлю. Я вам зараз покажу, як вона знімається. Так. Ось петля. Отут треба червону. І все. Бачите, воно вона залишається в руках. Тачка вже без струму, можна робити з нею все, що завгодно. А ми зробимо десь отут от поруч отвір і будемо туди вкручувати нашу масу. Так, ну що, поїхали? Угу. Давайте десь тут, так? Приблизно воно. Показую, гляньте, який я зробив отвір. Так що, може, я і там майстер отвірів. Коротше, капець, то як я її замкнув, я не знаю. А спонсор нашого ремонту сьогодні Епіцентр. От бачите, я все а, придбав в Епіцентрі. Болтики, шайбочку. Зараз подивимось, як що буде. Тепер нам знов треба одягнути петлю. Дріт я той вже прибрав, який, який був в мене тимчасовий. Залишилось тільки закрутити вже шурупа. І все. Потужно закрутив. Коротше, я виглядаю тепер це якось так. Тепер нам знов треба одягнути петлю. Все. Петля готова. Треба одягти клему. Ну, ми її не будемо закручувати. Пішли подивимось, що там у нас по авто. Tesla перезавантажилась, і в мене зараз залишилась тільки отака ошибка. Низький рівень тосолу. Все. Все інше, то, що в мене були помилки там по фарі, по, я не знаю, там вже не пам'ятаю, по а, пневмі подвески там і все остальное, все це ушло. Справа була от тут. Далі я їду вже на СТО, де мені будуть її читати, бо я більше сам нічого зробити не можу. Я кожного дня майже підходив, щось робив, там дивився, спілкувався на форумах, але все.
Далі сервіс. Приїхав я на новий сервіс Tesla, де тут я планую почитати помилки, бо все. Заморозки вже будуть швидше, ніж я думав, тому нема часу вийожуватися. Будемо читати помилки за гроші. Ой, буду сьогодні я погано спати. Там осторожно, клей капает.
Я вижу.
Я думаю, вы к этому привыкшие, да?
Да.
Вот это вот помпа, вот это вот.
Это клапан трехходовой.
А, это кла... Он не должен гудеть, да?
Нет, конечно, вот у вас раз помпа, вот видите, я сейчас запустил их на сто процентов, вот помпа гудит.
Ага.
Вот помпа гудит.
Ну, получается, они у меня и работали.
Эти, конечно. Еще есть еще одна помпа.
Антифриза, антифриза было вот так. Я его долил. А вот же моя времяночка висит.
Я вижу, да, конечно. Так, так, такая себе времяночка.
Надежно. Ну уже, <laughs> ну уже, уже второй месяц.
<laughs>
Я клянусь, сегодня дрель взял, собирался уже делать, но <laughs> не срослось опять. Уїхав я вже з СТО, не став там нічого особо знімати, бо там такий шум стоїть від їхньої системи опалення, тому ну, дуже гучно було. Що по машині? По машині сказали, що є припущення в них, ото що мені не подобається, знаєте, коли ти людину не знаєш, там можна їй довіряти чи ні. Ну, коротше, що, каже, що є припущення, що в мене пошабашив тут один блок за великим екраном, і його заміна коштує сам блок десь тридцять баксів, а зняти ото все три тисячі гривень. Ну, коротше, сто баксів поміняти. Ладно, і якщо це не допоможе, то в мене, возможно, ще зламався хітер. А хітер коштує вже сто баксів. сто двадцять, там сто п'ятдесят, щось таке. Ну і заміна там, я не знаю, ну нехай теж там три тисячі гривень. Хрень, хрін його знає скільки, не знаю. От. Так що що? Машину я буду залишати на наступному тижні. От. І саме, що цікаво, коли я почав людині все, ну, розповідати, що там трапилося, я зразу сказав, там клема, маса, там він сказав, а, так в тебе, мабуть, ото, ото і через це помпи працюють, там взагалі-то не в помпах справа. От, так що людина дещо знає, тобто обізнана. От, так що буду залишати авто, і вони мені будуть його ремонтувати. І коли він ото послухав мою історію про те, що в мене відвалилася маса, він відразу сказав, що вони часто, оці блоки, ламаються, коли відпадає маса, бо там якесь там на коротке, там щось таке. Ну і плюс я, звісно, додумався, ото, знаєте, масу врем'янку, коли я прикручував, я це, це робив без від'єднання акумулятору. Там такі іскри були цікаві, мені так це, це подобалось, от, мабуть, зараз я через те і буду платити гроші. Так що, якось так. Так що Пух, будемо ремонтувати.